Привіт! Сьогодні буду маринувати оселедець, такий у мене гарний. Я вже його помила. У мене два оселедця. Для маринаду потрібно літр води. І включаємо плиту. Даю 3 столові ложки солі. 3. І 2 столові ложки сахару, цукру. Вибачте. Далі даю лаврушку. Ой, улетіла. Перчик духмяний. Можна побільше, так буде смачніше. Далі у мене є тмин, чайну ложку тмина. Есть. Далі коріандр у мене теж чайну ложечку. Ще у мене є приправа до оселедця. Додам, ну тут ж саме, тільки нехай буде, буде смачно. Ви теж можете додавати, що хочете. У мене ще перчик апельсиновий є. Теж хочу додати. Ось так. Так, перемішуємо. Пахне, вже б їла б. Доводимо до кипіння наш маринад, вимикаємо. І нехай трошечки охолоне. Так, і ще забулася додати 3 гвоздички. Вони будуть давати такий аромат. Як і казала, додаю оцету столову ложку.
Залишаємо наш маринад, щоб він трошечки охолов, бо зараз кип'яток, нам треба кімнатна температура. Так, наш маринад охолов. Переливаємо і загружаємо нашого оселедця. Да. Таця у мене маленька. Трошечки прийдеться його скрутити. Ну, то нічого. Цього смак оселедця. Залишаємо наш оселедець на 3 доби у холодильник. 3 дні у нас пройшло. Ми достаємо нашу рибку. Така гарненька. Око в неї біленьке. Зараз буду чистити. Все класно чиститься. Ну і, звісно, цибулька. Куди без цибульки? Так. Не люблю на камеру, але потрібно. Це дуже смачно. Пробуйте обов'язково.